Добрий, добрий раночок. І у нас сьогодні з вами дванадцятий день нашого з вами сорокап'ятиденного адвенту. Тема, яку я би хотіла сьогодні підняти, це про справжню силу, яка знаходиться у нашій з вами лагідності. І місце, яке я хочу зачитати, це місце Матвія, п'ятий розділ, п'ятий вірш. Блаженні лагідні, бо вони успадковують землю. Світ кричить: будь сильним, ти все зможеш, у тебе все вийде, досить плакать, намотай соплі на кулак і вперед. Там, да? Різні процеси відбуваються, і під час війни ми все частіше і частіше це чуємо, да, про те, що Україна і український народ дуже сильна нація. Але Христос, Бог в Біблії, каже: будь лагідним, бо лише м'яке серце може бути гнучким і незламаним. Саме м'яке серце. Лагідність – це не тоді, коли ти проявляєш захисну реакцію, там, намагаєшся пояснити, щоб тебе не ображали, а це коли ти міг би це зробити, але ти обираєш любити. В житті кожного з нас різні ситуації. Ми можемо помилятися, і люди можуть по-різному реагувати на наші помилки. І по-різному може відбуватися хід подій навіть між друзями. І я скажу, обирайте завжди любов. Це не означає продовжувати аб'юзивні відносини, ні. Але це означає відпустити і віддати Богові те, що ти не можеш змінити. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами більше роздумували про те, як я реагую на провокації. Ну, моя звична реакція – це захиститися, отмитися, да? І е, починаєш робити якісь дії, починаєш щось е, робити для того, щоб не боліло так сильно, да? Щоб ось ці провокації, ці всі інтриги, якісь процеси, які відбуваються, щоб <clears throat> втрутився Бог. І е, молячись, не дивлячись на те, що ти молишся, ти можеш робити помилки, ти можеш робити по-своєму. То давайте сьогодні будемо аналізувати, аналізувати свої відношення, своє серце. Чи є це серце саме воїна Христа, знаєте? Не воїна-воїна тут, те, як зрозуміємо, це поняття воїна сучасне, людське, а саме воїна Христа. Чи одягнений ти ту зброю, в щит віри, шлем спасіння і так далі. Чи є у тебе це?
Давайте будемо молитися. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що Ти батько мій. Я дякую за те, що Ти лагідний по відношенню до мене, і Ти вчиш мене бути лагідною. Я дякую, Господь, за те, що Ти даєш обіцянки. І одна з них – це, якщо я буду лагідною, то я успадкую землю Твою, Боже. Я дякую Тобі за те, що Ти ведеш, за те, що Ти даєш ці ситу-, всі ці ситуації. Я дякую, Боже, за те, що Ти випробовуєш. Я дякую за те, що Ти показуєш, що я можу бути вспильчивою, що я можу реагувати якось, ну, дійсно по-людськи, Боже. Але я дякую за те, що Ти ведеш, захищаєш, Господь, і Ти налагоджуєш свій порядок, Боже. І я дякую за те, що ми можемо приходити, я можу приходити до Тебе з усіма ситуаціями, які відбуваються і е, оточують мене, скажімо так, да, що відбувається у стосунках і так далі, Боже. Особливо останнім часом те, що відбувається з друзями, Боже. Я дякую за те, що ти чуєш мої молитви, за те, що ти відповідаєш на мої молитви, за те, що ти втішаєш моє серце і е, ти працюєш наді мною, над моїми обставинами і над обставинами і серцем тих, за кого я молюсь, Боже. І я дякую, завжди дякувала і буду дякувати за те, що ти мій батько, Боже, за те, що ти вірний, за те, що ти Спаситель, Господь, за те, що ти зробив для мене те, що ніхто не зробить в цьому світі, Боже. Я дякую тобі за це. Амінь.